Усім привіт! Хочу вам розповісти одну історію, коли стара людина їхала в поїзді і, піднявшись, він сказав, що скоро прийде Ісус. Одна жінка піднялася і сказала: "Закрийся, старий, ти нічого не розумієш, Ісуса не існує". Чоловік зніяковів і сів. Але Господь продовжував говорити в його серце, щоб він розповів про те, що буде скоро Ісус. І цей чоловік піднявся і знову сказав, що скоро прийде Ісус. Нам потрібно всім покаятись і прийняти Його в своє життя. Тоді жінка, піднявшись зі своєю дитиною, накинулася на цього чоловіка. І дитина, яка стояла рядом, вона сказала: "Не бий його, мама, він посланець від Бога". Тоді жінка впала і почала ридати. І цей чоловік, він запитав у неї: "Чому ти плачеш?" Вона сказала, що моя дитина ніколи не говорила, а зараз вона заговорила. Тому не будьте такими надто зайнятими, щоб не уділити время для Господа, тому що кожна хвилина, вона може бути остання, і Господь чекає кожного для того, щоб ми обратили свої серця і покаялися, поки ще є час. З миром Божим, нехай Бог вас хоронить.